Вітаю всіх, мій кучерявий сад, Оля Кучерява, передмістя Львова. Всі ми знаємо, що сад – це не кінцевий результат, це процес. Інколи цей процес мені в кайф, як багатьом садівникам. А інколи, ну так же втомлює. Ледве ноги волочиш і мрієш про зовсім бездоглядні рослинки, хоча би через одну у саду. Тому ті, кого я зараз запрошую в свій сад, ну вже обрані з обраних, вони повинні обов'язково мати якусь свою фішку, таку родзинку і точно не потребувати танців із бубнами. Саме про такі сьогодні у відео, а ще будуть троянди, теж зі своєю якоюсь позитивною особливістю кожна, бо до вибору троянд ще ретельніше підходжу, аніж до інших. Що ж це за особливості такі? Що ж це за сорти я собі пообирала? Або які ж рослинки отримаю сьогодні і розпакую? І від кого, і звідки? Спочатку про троянди. Є у мене ділянка, яка в майбутньому має стати парадною, а зараз вона в стані пересаджувань безкінечних, тому зовсім не приваблива. Цей вступ для того, щоб ви розуміли, що сюди аби що не посадиш, бо майбутня хвіртка має бути, у нас обійстя в стані тільки будови, і це все, і сад в тому числі, лише формується. Через фіртку будуть всі заходити і дивитись на те, що посаджене поруч. Вільні місця залишила для троянд, і не простих, а таких, що декоративні, ну дуже довго. Через те, що квітку свою тримають, не повірите, до місяця. І ось вуаля, мені нараз прийшло три посилки, ледве дотарабанила. Зараз ми за чергою все гарненько розпакуємо, все розкажу, покажу, ознайомлюся сама і ви разом зі мною. О, я наперед смакую, скільки радості до мене приїхало. Хризантемки починають заквітати, ну, жовтень, жовтень. Ось вони, три пакунки щастя, а приводів для щастя нам зараз треба максимально багато в наших умовах. Перший пакуночок від пані Олени Тур з інтернет-магазину Рози Тур. Минулого року мала необережність натрапити на допис пані Олени у Фейсбуці Про троянди, що тримають квітку до місяця. Ну, ви б не спокусилися. І ці ж троянди були виставлені на продаж навесні, в травні. До речі, в пані Олени розкуповують гарячі пиріжки трояндочки. І ось вперше зробила замовлення і я. Що ж я за сорти обрала?
Перший з них називається Victorian Kiss. Це фотографія пані Олени з поля. Невисока трояндочка до шістдесяти сантиметрів, принаймні так заявлено, а побачимо, як буде. Квіточка невеличка, дуже рясно квітує, повно і надзвичайно довго тримається. <laughs> Ну, не встояти. І саме в тій ділянці мені пасує такий ніжно-рожевий колір. Наступна це Country Spirit Louisa. Дивимося попутньо, які корені, яка коренева, які стебла. Саджанці не конячки, але не в один пагін, коренева гарна. Ось цей сорт, його квіточка, справа фотографія, коли квіточці вже близько місяця. Коштує двісті п'ятдесят гривень, чуть вище до метра, метра двадцяти. Думаю, ви зрозуміли, чому саме ці сорти. Дуже хочеться, аби на вхідній моїй клумбі, у вхідній зоні росли і квітли так довго такі троянди. Квітка ж яка гарна, повна. Єдине хвилює, що такі повні квіти не закисатимуть у нашому вологому кліматі. І третя красунька, канадійка Джон Девіс. Хто знайомий з трояндами, однозначно чув про цей сорт. Зимує без вкривання, ряснішого годі пошукати, ще й зовсім не хвороблива, ну просто знахідка для трояндаря. Джон Девіс коштував пані Олени двісті гривень, як і Victorian Kiss. Найдорожчою була Country Spirit Louisa. Ось такі три красуні, як на мене, просто бомбезні сорти. Але реальність покаже, наскільки їм добре буде у мене в саду, у нашому львівському кліматі. Дуже часто бувають сюрпризи, очікуєш одне, а отримуєш зовсім інше. Ну, таке життя, життя бентежить. А тепер подаруночок від Ганусі, від пані Ганусі із каналу «Моє захоплення». Там троянд неміряна просто кількість і інших рослин також. До того ж вирощує пані Гануся їх, я це називаю, без заморочок. А з чого все почалось, передісторія? Побачила я у відео ось такий прекрасний очиток і просто запитала його сорт. І пані Гануся сказала, не знаю, який сорт, але поділитися можу. І от до мене приїхав <laughs> очиток.
Ви подивіться, скільки всього різного попри очиток. Але я ж знаю, що там приїхало, бо озвучую дещо пізніше, після розпакування. То всі рослини, всі мають свою фішку. Я ж то обіцяла лише про такі розповідати, котрі прекрасно виглядають, абсолютно невибагливі. І в певний період можуть виконувати роль, ну, такої фішки саду, акцентної рослинки. Ось очиток, але листя, ну це ж лопухи якісь. Ну, класенний, це той очиток темний на фотографії. Дивіться, які суцвіття. Я не раз переконуюся, що в реальності рослини виглядають значно ефектніше, аніж на відео чи фотографіях. Дуже класний. Вже Гануся мені стільки його прислала. Плюс до того зрізані суцвіття, які не помістилися у посилку, щоб я їх собі посадила. А до компанії хризантемки. Подивіться, які трубочки, пелюсточки. Хризантеми, не маю їх багато, але обожнюю через те, що сад восени за рахунок, завдячуючи хризантемам, абсолютно змінює свою картинку. От вони розквітають пізніше, ми за щораз щось новеньке бачимо, це розквітло, це відквітло, а на осінь наче вже підходимо до завершення. А ні, ми ще очікуємо на хризантеми. Вони нам виспівують ще не кінець, ще наш час тільки-тільки приходить. Оця бубочка, дивіться, які малесенькі, ну вони такі яскраві, але вони такі яскраві, ті квіточки, настільки милі. Я бачила в пані Ганусі в саду, ну в реалії я просто прибалділа від цих рослин. Ось таку я красу отримала. Ми інколи губимося, яким чином подякувати людині, котра зробила такий щедрий і щирий подарунок. Ну, ті, хто отримував подарунки, ті розуміють мої відчуття. Я дуже дякую, Ганусю, дуже, дуже, дуже. І ще одна історія з подарунками. А тепер історія про пані Юлечку з, з каналу «Квітне зеленіє». Хто полюбляє зовсім невибагливі рослинки, але такі цікаві, що про деякі я просто взагалі ніколи не чула. І сад в природному стилі, але попри те, настільки вишукано і зі смаком організовано там все у саду, то цей канал для вас. З Юлечкою теж є своя передісторія. Подивіться на оцю ніжну хмаринку рожеву, цю красу, цю рослинку, яку посадив і забув. Це ерагростіс або польовичка, або гусятник. В якихось попередніх випадках Юля пропонувала мені гусятник. То я відмовилася з тим, що на той момент не знала, куди його садити. І раптом ситуація змінилася. Це, до речі, міскантус Меморі в моєму саду, котрий замовила теж, милуючись садом пані Юлі з каналу Квітне Зеленіє. Змінилась ситуація, бо посаджений у мене попри доріжку отакий пенісетом Моудрі. Ой, Red Hat, перепрошую, ну коняка, ну така коняка, ні пройти, ні перейти, я його зв'язала. І тут собі подумала, як би на його місці класно виглядав Ерагростіс від Юлі. Нащо я відмовилася? А тепер собі зарубала на носі, Юлі відмовляти не можна. Пішла на контакт з Юлею, спитала, чи має ще, я куплю. До речі, Юля інколи продає рослини. Ну, це рослини бомбезні, за мані-, за мінімальну ціну, не пропускайте таких пропозицій. У мене є свій ерагростіс. Ну, він такий якийсь, ну, подивіться, Юлін вже відквітає, і така хмаринка. Мій тільки-тільки от щось схоже на хмаринки випускає. Можливо, в мене сіянець, котрому потрібні роки, аби розкучи, розкрутитись, розкачатись, не знаю. Або, іна-, або сорт інший, або що інше, не знаю, не знаю, але хочу таке, як в Юлі. І Юля мені подарувала. Подарувала, і тепер я матиму те, що я хотіла. А щ-, а ще написала: маю невисоку карликову волотисту гортензію Petit Flori. Не відмовляйтесь, врятуйте рослинку. Ну, всі знайомі з почуттям гумору. Юлечки, маю дві. Ну, я вже пам'ятаю добре, Юлі відмовляти не можна, не відмовилася. Дивіться, яку красу мені прислала Юля, яка краса мені приїхала. Краса, яка наростила прекрасну кореневу, бо не квітнула. Там всі бруньки живенькі, я зможу гарненько обрізати на дві бруньки навесні. Одним словом, я страшенно задоволена всім. І страшенно, якщо так можна сказати, насправді дуже щиро вдячна і Юлечці, і Ганусі. Але то ще не все, то ще не все. До речі, всі рослинки рекомендую з тих, які я отримала. Ще мене догнала посилка від пані Лідусі з каналу Garden of Dreams, Сад мрій.
При тому сад мрій на каналі створюється з нуля, показується весь процес, це надзвичайно цікаво. Не відразу бабах і такий класний сад, а поступово, як воно все реально відбувається. Таке реаліті-шоу. Подивіться, що Лідуся мені прислала і яка естетика оформлення, як мені це подобається, як кольори пасують оцих стрічок, папірчиків, все докупи милує око. Дивимось, які рослинки до мене приїхали. Як все класенно підписано, як з кращих розсадників України. Купина варієгатна. Певно, Лідуся почула, що в мене багато тіньових місць з'явилося. Багато рослин для мене є сюрпризами, бо ми ж то домовлялись. Ось на цей пенстемон, котрий, я так розумію, має бути яскраво рожевий зі сизим листям, красунчик. Лідуся запропонувала, не відмовилася. Ну, не вистачає мені сили духу відмовлятися від такої краси. М'ята мохіто. М'ята, вона якось звучить інакше. Зараз ми подивимося, як вона така пахуча. Я вже відчула запах, аромат всередині посилки. Дуже класна м'ятка. Ну, ароматичні рослинки – це моє. Я люблю і чаї запарювати, ми з сім'єю п'ємо. Просто балдіти від запаху після дотику цих рослин. І домовлялися за м'ятку, і за пенстемон, і за аліум гігантеум. Ви просто подивіться, як він виглядає у саду Лідусі. От запропонували би вам, ви б відмовились. Це ж просто, це ж просто така і прекрасна рослинка, і не їсть її ніякий гризун. Аліум, аля часник, цибулька. І що ж я отримала? І лілію півтора метри висотою ароматну, і два види аліумів, і білі, і фіолетові, а ще як розгорнула цибулини аліумів. Ну, гігантеум то гігантеум, відповідає повністю своїй назві. І м'ято, і пенстемони. Ох, в мене, як кажуть, повні штани щастя.
Лідусику, дякую. З такими всіма рослинами, які я сьогодні показала, мороки ніякої, а сад не може не бути гарним. Чим займаюся в своєму саду у жовтні, покажу в наступному відео.
Зрозуміло, що посадками, пересадками, це само собою, це якраз саме сезон для таких робіт. Але не лише, ще і інші необхідні і не менш важливі роботи є. Про все буде. Зустрінемося у наступному відео, а наразі щиро вдячна вам за перегляд, за увагу, за ваш час, бо час – це найцінніший наш ресурс, котрий ніхто нам не поверне. Дякую і слава Україні!